Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати, ну, типа, забратись на вершину. Вот. Нам треба аж туди лізти. Що хтось лізе, тут якась камера, парашут. Валим, короче. Ніфіга себе зирте, це що це таке? Я теж так хочу. Зонтик є. Зонтик — це круто. Так, ё-моё. Ми поки що не високо. Поки що все норм. Ё-моё, надо підніматися, піднімати. І ви подивіться. Супер висока башня. Валим. Це вже висота та висота. Я би сюди точно не поліз. Ці ржаві ржавий метал уже, який може обвалитись, все тут впасти і все, хана буде. Ще тут якийсь таймер є. Валим. Чо? Ми майже піднялись до цього участка якогось там. Ё-моё, це вже високо. Це капець. Страх висоти. Я би в реальному житті ніколи, ніколи сюди не поліз. Навіть якщо був би там страховка якоюсь там або з парашутом. Йо, 13 енергії. Все, отдыхаем. Капець, ви подивіться, це капець. Ой-ой, я чуть не впав. Це капець, зирте, як тут високо. Ё-моё. Якщо б я би тут був би, я вже просто тут от під цю трубу ляг і не вилазив, все. Там чел. Диви, що вона зробила? Вона повісла. Ё-моё. Що? Окей, 50 центів. Надо 100. Щоб долізти. Там високо капець, ще вище і вище треба підніматись. Це капець. Ё-моё. Дивіться, яка тут вже труба стає, це ще. Ё-моё, тут буря. Буря якась наближається. Що робить? Майо, нічого не видно. Капець. Значить, валим. Або не валим. Не, не валим. Надо ще почекати.
Парашут, если что, можно использовать. Буде все норм. Все. Тим. Стоп, а якщо я не долечу, ну типа не доїду. Енергія закінчиться, то що як? Петь. Буде хана. Ё-моё. Вообще нічого не видно зирти. То вже краєвидом не можна насолодитись. Петь. Вау. Надіюсь, ми долізем. 50% ще. Якщо не долізем, то хана. Так, і що? Ой, ще чуть-чуть. Ні, ми долізем вроде. Давай. Блін, або не долізем. Мені стрьомно, що ми не долізем, ё-моё. Долізем чи не долізем? 20%. Чо? <laughs> Ё-моё. Пліз, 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 пліз. Пліз, 8, 7, 6, ё-моё. Це капець. Скільки? 7% оставалось. Туда ще надо лізти і лізти. Капець. Подивіться, як це. Опа! Все, все розвіялось. Ти подивись, як це високо. О-моє. Я би сюди точно не заліз. Ну прям точно-точно. Труба що тонкіша і тонкіша стає. Це, мабуть, навіть невозможно зробити. Як це, типа, зроблять? Вітер буде дуже сильний. І все впаде, мабуть. Але якщо все надіжно, то можна. Ні, не лізем, не лізем, все норм. А я ще можна посидіти. Девка здохла. <laughs> Так. Це. Ніфіга собі, подивіться. Якщо будеш падати, так це страховка, я поняв. Поняв, поняв. Я не буду робити, як ця дівка. Ні. Ні, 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 ні. Так. Давайте 100%, щоб не хвилюватися, все. Енергії. Буде все норм.
Все. Все, поїхали. Дощ почався, ви издеваетесь, це пустиня і тут дощ. Ё-моё. Це капець. Ми маємо вже, мабуть, давно до хмар доставати. Який це поверх? Йо, дощ, дощ, дощ жорсткий. Капець. Там ще якісь штуки рухаються. Що це таке? Йо, там хтось впав. Йо, ми точно доліземо? 60%. Там якийсь далі паркур починається, чи що? О, гелікоптер! Гелікоптер нас приїде спасати, якщо ми долетим, доїдемо. Ё-моё, це якась місія чи що? Це екскурсія? Йо, хтось впав. Гелікоптер, я теж хочу полетіти з тобою. Ні, не залишай нас. Що за таймер? Петь. Ай, нам надо дойти. Опа, о, цирте. 20%. Ми долетим, ми долетим, ми доїдемо. <laughs> Не знаю. Ё-моё, а це ж... Це связь. А, вы издеваетесь? Нет! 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 Нет. Фух, все. Капець, а це що? Рюкзак. О, спінер! Не спінер, спінер. У мене спінер є, це крутяк. Спінер. Айо. Капець. Рюкзак такий. О, chocolate. Все, а можна ще? Так воно безконечно. Це імба. Я собі одну беру і все, полетіло. А можна ще одну? Ні. Значить, валим. Майо. Ми дойдем, точно дойдем. А може по дорозі? Що це таке? Ё-моё, тут ці пташки. Вы издеваетесь вообще? Йо, ви шо? Якщо мене пташка зб'є, то все вже.
Ю! Ти чо, пташка? Що ти врізаєшся вообще? О моё. Пташки, стоп. Пташка, привет, пока. Ё-моё, стрьомно, капець. А якщо цей таймер до кінця дойде, то все вже, типа, все зруйнується. О, вони урон просто наносять. Я думав, вони нас кинуть. Капець. Так. Валим. Ю. Так. Стоп, чо? Це кінець? Надо похавати. Опа, похавали, дивіться. <gasps> Давайте бистріше. Це кінець? Ю, ще буря почалась. Це кінець, ура! Ми дійшли. А що це таке? Нет, нет. Моё. Може, нас гелікоптером забере. <gasps> Дивіться, ё-моё, девка, що, чуть не здохла. Так, я тоже собі, если что. Ой-ой. Почеплю сюди. Не впасти. <gasps> Ё-моё. Йо, <laughs> ви подивіться. Це страховка мені жизнь спасає. А як сюди пробратись? Йо. Капець. Странно. Ні, хай страховка буде. Йо, страховка, не пон. Йо, да ви що? А що буде, якщо таймер дойде? Все зруйнується? Майо, я не хочу. Ні-ні, я не хочу. Чел повіз що він робить. Капець. 9, що, дони якісь. Блін, треба страхуватись. Так. <gasps> Нет. Ё-моё, надо залізать, а то вже таймер. Йо. Що буде? Капець, ми так високо.
Сірти. Я чуть не впав. Капець стрьомно. О, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Що відбувається? Ми летимо! Пацани! Йо-моє, help! Ай! Йо, я об ті штуки вдарився. А, ти ви подивіться, що це таке? Все зруйнувалося тупо. Це капець. Йо-моє. Йо, що це таке? Ще частини падають. Капець, це стрьомно. Що? От, дівка якась розбилась лежить. О, краб! Привіт, краб. Ё-моё! Мене чого ця драбина не вбила. А чуть не впала на мене. Чел якийсь приземлився. Супер качок якийсь. Ніфіга себе, він піднявся. Що це за спрей? Я теж так хочу. Так, камера. О, гелікоптер? FPV-дрон. Так це FPV-дрон, це імба. Можна літати. Можна тренуватись. Залітаємо. <laughs> Літаємо. А, це все для мене прозоре. Можна навіть в стінки таранитися. О, тут мій цей банер. Моё, дрон. В стенки типа можно влететь. Що там в домику? Моё. О, пацани дивляться. А вони мене бачать? Вони мене бачать? Чи не бачать? Ніфіга себе, що це таке на мені? П'ять. Це що? Коротше, дрон це саме круте. Все, а на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.